Друзі, ми зараз розглянемо з вами промоушени січня дві тисячі двадцять четвертого року від компанії Доктор Нона. Даний промоушен оголошений компанією з нагоди сімдесятиріччя самої Доктор Нони і тридцятиріччя компанії. Перший препарат – це жувальні пігулки ді ен ді. Один блістер, десять таблеток вам дається в подарунок, якщо ви замовляєте продукцію на сімдесят балів. Е, таблетки ді ен ді – це протипухлинний і протизапальний препарат. За сорок п'ять секунд жування, е, він попадає в русло вашого організму і оздоровлює його. Це найпотужніший препарат при реабілітації будь-яких захворювань, а також для профілактики їх. Другий препарат – це сухі духи леді. Даний препарат являється божественним ароматом і ідеальним ароматом для харизматичної жінки, яку неможливо ігнорувати. Наносимо на місця пульсації, в яремну ямку, за вухами, і таким чином ви оздоровлюєте вашу лімфатичну систему і створюєте собі настрій на цілий день. І третій препарат промоушена – це чай Гонсин, тріумф компанії. Чай Гонсин виступає основою для оздоровчої програми при будь-яких захворюваннях. Добре впливає на гормональну і імунну систему, виводить токсини, стимулює роботу імунної системи, потужний антиоксидант, ефективний при простудних захворюваннях. Дані препарати, е, діють як промо-, в промоушенах до двадцятого січня. Тож поспішіть, якщо потрібна моя консультація, я завжди на зв'язку. Всім гарного дня! А зараз ми почнемо розглядати ці препарати кожний окремо і детально.